Понад сто кущів лаванди висадили у Тиманівці Тульчинської громади. Квіти на території парку поруч із садибою Шереметєвих висаджували у рамках акції «Лавандова мрія», яку на початку березня ініціював місцевий краєзнавець Олександр Безбах.
Вирішили вільні місця засадити лавандою, так як рослина невибаглива і е, ну, має внести якісь свої корективи в оздоблення даного маєтку. Долучилося дуже багато людей, як з Хмельницької області, з Вінницької області. Це школярі, це пенсіонери в різних кількостях. Хтось десять корчів, хтось три, хтось два, хтось один, хтось просто скидав гроші.
п'ятнадцять кущів фіолетової лаванди закупили і викладачі та студенти туристичного відділення Тульчинського коледжу культури. Як правильно їх висаджувати, розповідає місцева жителька Людмила. Жінка займається благоустроєм території навколо маєтку.
Візьмете свої кущі, ось тут рядочок буде, зробите собі свій рядочок, посадите свої кущі, і коли ви будете приїжджати, ви точно будете знати, де росте ваша лаванда. Копаємо ямку на глибину лопати, закриваємо її лаванду і будемо надіятися, що вона буде рости.
Ми захотіли взяти участь у акції і посадити тут лаванду, бо ну, дуже гарна ця місцинка і хочеться зробити щось корисне.
Півсотні кущів рожевої лаванди закупили вчителі та учні Тиманівського ліцею. Восьмикласниця Олександра каже, проживає неподалік садиби, тож сюди разом із друзями приходять часто. Коли лаванда зацвіте, це буде дуже гарна локація для фотосесії, зазначає.
Щоб наше село було більш привабливим та яскравішим. Дуже приємно, що тут буде рости лаванда та будемо сюди приходити більш частіше.
Під лаванду виділили п'ять соток землі, каже Олександр Безбах. Майже половину уже засадили. Загалом територія парку – це сімнадцять гектарів. Із них майже три місцеві розчистили та засадили квітами, деревами, вічнозеленими кущами. Роблять це, аби садиба Шереметєвих, якій майже двісті років, стала привабливою для туристів, каже Безбах.
Є таке бажання, щоб зробити такий культурно-історичний центр, який би був окрасою нашого села, а також привабливим для туристів.
Тиманівську садибу наприкінці вісімнадцятого століття розпочав будувати князь Готфрид Четвертинський, продовжив князь Олексій Бахметьєв-Протасов. Він надав палацу нинішнього вигляду у стилі неоготики, розповідає Безбах.
Останній власник, граф Шереметєв Олександр Дмитрович, зробив тут революційні зміни, побудував водогін, каналізації, електрифікацію зробив, зробив фонтани, водонапірні вежі і дуже багато в культурному такому плані. Тобто створено було духовий оркестр, пожежну команду, церковний хор і взагалі культурний рівень Тиманівки піднявся на досить таки високий рівень.
Сьогодні, аби зупинити руйнування палацу, місцеві розчищають хащі, зорганізовують тут культурні заходи. У планах є реконструкція приміщення.
Зараз е, садиба знаходиться у стані занедбаному і потребує ремонту і реконструкції. Для того, щоб це відбулося, потрібна проєктно-кошторисна документація і потім участь у різних проєктах е, на пошуки грантів і ремонту самої споруди.
У рамках акції «Лавандова мрія» на подвір'ї парку вже висадили білі, рожеві, фіолетові та сині квіти. Триватиме акція до травня, бо, за словами місцевої жительки Людмили, саме до цього часу можна висаджувати цю рослину. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.